Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Наразі в Україні вже працює 31 рекрутинговий центр. Міноборони планує лише нарощувати їх. Як взагалі відбирають кандидатів рекрутери, про це і не лише ми сьогодні будемо спілкуватися з гостем «Маркера подій», старшим офіцером відділення комунікації 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, колишнім командиром відділення снайперів 80-ї бригади Петром Гайдащуком. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю, Ольго, вітаю радіослухачів та глядачів YouTube-каналу FM Галичина.
Дякуємо. Нагадаю, слухати «Маркер подій» слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня наживо о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково пишіть у коментарях, які теми ви б хотіли, щоб ми розкрили наступними. Отже, пане Петро, вже 31, як я сказала, рекрутинговий центр відкрили в Україні. Як ви взагалі оцінюєте їхню роботу і чи достатня взагалі ця кількість центрів?
Я думаю, наразі достатньо і вони будуть збільшуватися ще в геометричній прогресії, тому що багато видів родів військ, багато частин зацікавлені в рекрутингу, зацікавлені в безпосередньому контакті з потенційним мобілізованим новобранцем. Вони знають, чим зацікавити людину, і таким чином можуть знайти до неї підхід та провести, так скажімо, компетентну мобілізацію, щоб людина могла знайти себе за тією професією, яка, можливо, їй близька буде у війську, і де людина зможе бути максимально корисною.
Хочу поговорити більш детальніше загалом, як відбувається рекрутинг до ЗСУ, до армії, до війська. Які основні етапи такі важливі ми можемо виділити?
Ну, дивіться, якщо говорити про нашу бригаду і десантно-штурмові війська, то кожен новобранець, кожен рекрут в переважній своїй більшості потрапляє до навчального центру десантно-штурмових військ, де проходить базову загальновійськову підготовку. Після того він ще отримує військову спеціальність, яка може бути різною. Це бойова військова спеціальність. Коли людина уже після так званого БЗВП, базової загальновійськової підготовки і отримання військової спеціальності, вона розподіляється по різних частинах десантно-штурмових військ. Коли людина безпосередньо, наприклад, потрапляє до нас у Галицьку бригаду, є такий побутовий міф, що там люди одразу виконують завдання. Так інколи буває, тому що не ми обираємо там час битви, і інколи ситуація на полі бою буває складна. Але в більшості випадків ми додатково ще тренуємо людину, скажімо так, на базі нашої бригади. У нас є для того підготовлені інструктори, досвідчені, які загартовані в боях російсько-української війни не тільки з часів повномасштабного вторгнення, а починаючи з 2014 року. Тобто ми готуємо людину, яка там приходить, наприклад, після навчального центру, ми стараємося її підготувати до реалій поля бою того відтинку фронту, на якому, от, наприклад, перебуваємо. Тому що ми
Скільки... Перепрошую, продовжуйте, так.
Тому що ми зацікавлені в тому, щоб послати на виконання завдання максимально підготовлену людину, вмотивовану та впевнену в своїх діях, для того, щоб це було результативно і людина повернулась назад живою і цілою, неушкодженою.
Скільки взагалі часу триває це навчання?
Ну, дивіться, якщо там брати навчальний центр, це може бути місяць і трохи більше. Також залежить все від військово-облікової спеціальності новобранця. Там, наприклад, штурмовиків готують один час, снайперів можуть готувати місяць і більше додатково ще. Людина, яка потрапляє до нас, теж кажу, все залежить від ситуації і від часу. Ще декілька тижнів ми займаємося додатковою підготовкою бійця для того, щоб підготувати його до тих реалій, в яких він буде працювати.
Чи є супровід рекрутера на ВЛК?
На це мені зараз складно дати питання, не можу відповісти.
Добре, тоді перейдемо до наступного питання. Як ви взагалі оцінюєте мотивацію мобілізованих, і якщо вона, можливо, недостатня, то як би ви її покращили? Як її взагалі потрібно покращувати?
Ну, дивіться, покращувати мотивацію мобілізованих, люди, які ще не доєднались до війська, вони повинні розуміти, що питання захисту нашої країни і протистояння агресії Російської Федерації – це виключно наша справа і діло наших рук. Тобто ніхто за нас не прийде воювати з росіянами і відстоювати нашу землю, захищати наші сім'ї. Такі, на жаль, речі, як випадки, як Буча, Ірпінь, звільнена Харківщина, тобто там, де були і зафіксовані всі різні звірства російської армії, як на мене, ну, на жаль, що ще має трапитись, щоб мотивувати людей долучатися до війська. Так, можливо, це трішки воно виглядає жорстко на перший погляд, але, на жаль, в таких реаліях ми живемо. Ми воююча країна, і ми повинні себе захищати. Тому найперше, що повинно бути у людини, це мотивація, саме в мотиваційному відношенні, це розуміння того, що ніхто, крім нас, нас вже не захистить і нашу країну.
Де взагалі шукати вакансії до війська і які, на вашу думку, професії зараз є найбільш затребуваними в армії?
Ну, насамперед, як би це не було, я повторюсь, що ми воюємо, і найбільш затребуваними є саме бойові професії. Зараз знайти вакансій, ну, є безліч джерел, це різні сайти, де ви можете знайти цивільну професію, так само там є і оголошення військових спеціальностей. Плюс ті самі рекрутингові центри, куди теж можна звертатися і доєднуватись до війська.
Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні гостем «Маркера подій» є старший офіцер відділення комунікації 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, колишній командир відділення снайперів 80-ї бригади Петро Гайдащук. Наших слухачів обов'язково закликаю вподобати це відео і написати у коментарях, чи шукали ви якісь вакансії, чи, можливо, ви були у рекрутингових центрах, чи доєднувалися, чи плануєте взагалі доєднуватися до війська. Отже, пане Петре, є таке ще питання. От якщо людина хоче отримати конкретну посаду, конкретно хоче кимось бути конкретно, але цієї вакансії наразі немає. Тоді що робити, який алгоритм дій?
Ну, дивіться, завжди, як на мене, знайдеться підрозділ і бригада, де ця вакансія буде вільна. Також, якщо у людини є бажання, є хист до якоїсь певної справи у війську, їй всіляко цьому будуть сприяти. Тобто повинна бути також і мотивація, бажання від самої людини. От. Де це шукати? <laughs> Ну, потрібно цікавитись. Я прихильник тієї думки, що хто шукає, хто хоче, той завжди знайде.
Ну, от зараз така популярна думка, що краще піти у рекрутинговий центр і самому обрати, ким бути, аніж там умовно вручать повістку і скажуть, ким бути. Чи підтримуєте ви таку думку?
Так, звісно, тому що це якраз і показує перед майбутнім роботодавцем, назвемо це так, Збройними силами, вмотивованість людини, бажання працювати, займати і бути корисним на посаді, яку людина шукає безпосередньо.
Чи є, наприклад, така річ, як, наприклад, от жінка хоче на цю посаду, претендує на неї жінка і чоловік, але, наприклад, рекрутинги оберуть чоловіка, тому що жінка, можливо, там не впорається, не хочуть на неї покладати великі надії. Чи ви взагалі таке спостерігали?
Такого не спостерігав. Зараз у нас жінки мають таке ж саме рівне право обіймати військові бойові спеціальності на рівні з чоловіками, і кількість жінок у війську, ну, з мого особистого досвіду, вона зростає, тому що я бачу і жінок штурмовиків, і в інших бригадах, жінок, командирів розрахунків різного важкого озброєння, жінок-операторів дронів розвідувальних і FPV. Тому можливість є, головне бажання.
Також хочу поговорити і про важливість ротації бійців, як взагалі з цим в ЗСУ, і розкажіть про свій досвід ротації.
Ну, про свій досвід ротації річ необхідна насамперед, тому що всі ми люди, всі ми втомлюємось і є у нас певний ресурс, але також питання і можливість ротації не завжди залежить від нас, тому що ми воюємо і не ми обираємо час для війни, місце для війни і умови для неї. Тобто зрозуміло, що якщо та чи інша бригада, той чи інший підрозділ знаходиться на якомусь важливому відтинку фронту, де тривають активні бойові дії, і ця бригада розуміє і знає поле бою, то така річ, як ротація, відновлення, відведення, вона переноситься в часі. Тому що зараз більш важливим є саме стримування противника, і потрібно давати йому відсіч. Така річ, як ротація, вона потрібна і вона напряму також залежить від ходу мобілізації. Тому що, щоб зняти, наприклад, на ротацію той чи інший підрозділ, нам потрібно його замінити таким же в кількості і в якості бажано. Тому мобілізація грає досить таки важливу роль в ході ротації і взагалі в її можливості.
Чи реальна взагалі зараз демобілізація?
Демобілізація, я думаю, як би нам не хотілося і багатьом людям, які зараз воюють з початку повномасштабного вторгнення із 2014 року, ті, хто є, а таких є багато, ті, хто вже 10 років на цій війні, так, багатьом людям би хотілося перепочити, поїхати додому, побути зі своїми сім'ями, але така річ, як демобілізація наразі, за такої ситуації, яку ми маємо, коли на досить широкій лінії фронту у нас є не одна, а досить таки багато гарячих точок, вона неможлива. Навіть для людей, які думають, що от коли закінчиться війна і ми переможемо, теж демобілізація швидкою не буде. Це потрібно дивитись правді у вічі, тому що будуть якісь тривати певні стабілізаційні дії, і ніхто за наявності от такого сусіда, як Росія, не буде швидко демобілізовувати велику кількість військовослужбовців. Це, на мою думку, все буде поступово, і це буде реально тільки тоді, коли настане якась от відносна безпека і впевненість, що ми зможемо протидіяти, можливо, майбутнім якимось проявам агресії.
І ще наостанок маємо кілька хвилин. Вчора в Міноборони запустили застосунок для військових «Армія Плюс». Кажуть, що це спростить всю паперову роботу. Чи вважаєте ви так і чи вже встигли скористатися цим додатком?
Ще не встиг, планую ознайомитись з ним. Чи спростить воно паперову роботу? Ну, побачимо. Наразі там Міноборони заявило, що воно готово обслуговувати, додаток готовий обслуговувати там до мільйона військовослужбовців. Це, ну, таке нововведення. Я думаю, що нас ще чекають якісь там неполадки в роботі. Це нормально для нововведень. Чи спростить, побачимо. Покористуємось, побачимо.
Пане Тарасе, ми дякуємо вам за розмову.
Наскільки воно буде корисно.
Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був старший офіцер відділення комунікації 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, колишній командир відділення снайперів 80-ї бригади Петро Гайдащук. Мене звати Ольга Салабай, я вкотре закликаю, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал FM Галичина Аналітика, а також вмикайте радіо FM Галичина щобудня о 9:15, о 16:15, а також о 17:15 і слухайте «Маркер подій» наживо. Обов'язково пишіть нам у YouTube коментарі, діліться своїми думками, що ви загалом думаєте про цю ситуацію, що ви думаєте про цю тему, яку ми сьогодні розкрили, чи достатньо ми її розкрили. Можливо, хочете, щоб ми запросили ще когось, щоб ми більш поговорили про цю тему. І до зустрічі.